Фармадол таблетки від головного болю.
Якщо з цього натовпу вибрати сто людей, в одного або й у двох буде біполярний афективний розлад. Цю хворобу можна успадкувати. Вона може також виникнути і в дорослому віці, наприклад, якщо людина в дитинстві була в постійному стресі через тирана в родині.
Це складний психічний розлад і, звичайно, оцінити мозку само себе, тобто свою ж продукцію, свою поведінку, свої реакції, дуже і дуже складно. Як правило, ці речі зауважують в першу чергу рідні.
Біполярні розлади бувають кількох видів. Депресивні стани можуть змінюватися емоційними злетами. У медицині останні називають терміном «манія». Вони можуть проявлятися окремо і почергово.
Класична маніакальна фаза – це підйом, це маса енергії. Мозок приходить в стан збудження і не дає сам собі заспокоїтися. Він не перемикається буквально ні день, ні вночі. Появляється не просто життєстверджуюча позиція, а просто щастя, радість. Людина просто носиться. І дуже важко оцінити.
Якщо подивитися на криву, на відміну від звичайних перепадів настрою, біполярка має більшу амплітуду фаз. Часто в таких пацієнтів депресія супроводжується неприємними відчуттями та схильністю до суїциду. Та емоційні злети можуть мати теж погані наслідки.
Я міг, наприклад, звільнитися з роботи, поїхати в іншу країну жити, в іншу країну, там знайти собі любов всього мого життя. Ось це моя любов, я почну з нею жити, я почну тут щось робити, нову, нову кар'єру, нову щось, і от ти це робиш декілька місяців дуже активно. <laughs> А потім цей сон завершується, і тобі вже і ця людина не так може бути цікава, і те, що ти почав робити, вже не цікаво тобі, і сил у тебе вже нема. І я ще там вліз в якісь борги, тому що я не рахував гроші. Зараз треба жити прямо зараз.
Роман – блогер, він записує відео для соцмереж і досліджує психологію. Паралельно має ще й іншу роботу.
Я за десять років трошки вже навчився жити з біполяркою. Там луна змінилася, ти стаєш дуже активним, маніакальним. Суб'єктивно у мене, що найстрашніше в цьому всьому? В тому, що ти в манії береш на себе багато всіляких зобов'язань. У тебе стільки сил, ти думаєш, так, я зараз буду працювати двадцять чотири на сім, ти влаштовуєшся на три різні там проекти чи просто роботи. А потім тобі різко стає погано, І ти вже не можеш е, нічого робити.
Роман свій стан регулює щоденними життєвими звичками.
Я сам себе штучно зупиняю. Я свідомо лягаю в ліжко і там, я не знаю, дивлюся кіно. Як би мені не хотілося зараз кудись бігти, якийсь крос, чи йти з друзями ще разок погуляти третій раз на добу. Якщо я в гіпоманіакальному якомусь маніакальному стані підвищеному, то я намагаюсь їсти більше і частіше, тому що їжа реально заспокоює.
А у складних випадках потрібні ліки. Жити з таким захворюванням, звісно, важко, особливо партнеру чи членам сім'ї. Але саме близькі люди можуть допомогти переносити пікові стани. І тоді ця хвороба відкриває в людині нові якості.
Не факт, що без цієї хвороби я би був кращою людиною, ніж я є зараз. Тобто, е, в мене є підозра, що якщо б я не хворів, то я би вирос в абсолютнішого мудака, без емпатії.
Навіть страждаючи на біполярний розлад, Ілон Маск запускає ракети в космос, а Кетрін Зета-Джонс знімається в успішних фільмах.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.